Ви теж долучені активно до волонтерського руху і, мабуть, ви бачите, що, е, на жаль, е, на четвертий рік війни е, суттєво падає волонтерський дух, падають донати, зокрема. Е, як з цим боротися? Як повертати дух, нести людям вістку, щоб вони продовжили підтримувати Україну, і це безпосередньо виражалося в донатах?
Бачите, я вам скажу, не все так е, лірично, як воно виглядає, так насправді я так само думав спочатку. Але коли я підставив, тому що ми з чотирнадцятого року волонтери, і коли я подивився, як йшло волонтерство у нас в чотирнадцятому році і як тепер, ну це набагато зараз все серйозніше йде, набагато серйозніші запити ми можемо закривати, набагато більше жертовніших людей, свідомих людей. Проблема та сталася зараз двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік, але не тому, що люди збайдужіли, а тому, що з'явилося дуже багато запитів. Тобто війна торкнулася кожної родини зараз. Ну, я не думаю, що в чиїсь родині є, знаєте, люди, які взагалі не дотичні до війни. І, відповідно, родина хоче забезпечити свого бійця, а кожному бійцю зараз щось потрібно на фронті, тому що ми скільки їздимо постійно по всіх фронтах, по всіх бригадах, ми їздимо, ми бачимо, що завжди є в чомусь потреба. І вони, відповідно, до кого звертаються? Звертаються до своїх рідних.